Доброго ранку, діти! Доброго ранку, дорослі! Запрошую вас на заняття з предметного довкілля. Сьогодні ми з вами розглянемо усі види транспорту та роздивимося їхні приклади. Тож, приємного перегляду!
Привіт! Ти вже знаєш, що існує багато-багато транспорту, і він поділяється на ось такі види. Є підземний транспорт, є наземний транспорт, є водний і також є повітряний. Зіграємо у гру. Назви транспорт, який ти бачиш, і скажи, який він – наземний, підземний, водний чи повітряний. Це автомобіль, і це наземний вид транспорту. Це катер, і це водний транспорт. А літак – це повітряний транспорт. А який вид транспорту метро? Так, це підземний транспорт. Корабель. І це водний транспорт. Велосипед наземний. Потяг теж наземний. Вертоліт – повітряний транспорт. А човен – водний. А автобус – наземний транспорт. І, звичайно, повітряна куля – це повітряний транспорт.
Ти усе правильно визначив? Молодчинка!
Діти, ось з вами ми і пригадали всі види транспорту. Скажіть мені, а ви любите подорожувати? Так? Молодці, я теж люблю. А на чому можна подорожувати? Правильно, на будь-якому виді транспорту. На потязі, на легковому автомобілі, літаком, кораблем, на автобусі і навіть на велосипеді. А зараз, дітки, я пропоную вам зробити веселу руханку. Уявимо, що ми пасажири автобусу і ми відправляємося в подорож. Почали!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірятка знає веселих, зупиняється де треба, а колесо стук, а колесо чух, зупиняється де треба.
Угу.
Стоп! Зупинка зайця. Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірятка знає веселих, зупиняється де треба, а колесо стук, а колесо чух, зупиняється де треба.
Угу.
Стоп! Зупинка вовчать.
Волки, погнали!
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Він звірятка знає веселих, зупиняється де треба, а колесо стук, а колесо чух, зупиняється де треба.
Угу.
Стоп! Зупинка ведмежик.
Що у нас тут один чи два?
Два.
Швидше йдемо.
Угу.
Ой, як швидко потяг їде, чух, чух, чух. Проїжджа міста і села, чух, чух, чух. Людям веселих, зупиняється де треба, а колесо а колесо зупиняється де треба. Стоп! Зупинка Пташкіно.
Ну що, дітки, добре розім'ялись? Яка весела та цікава у нас вийшла подорож, правда? Добре. А зараз давайте з вами пригадаємо, що ж ми сьогодні робили на занятті. Ми з вами пригадали всі види транспорту і навіть розглянули їх приклади. Так. Та виконали веселу та цікаву руханку. Молодці, дітки! А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!